Замість працювати просто наживалися. На Прикарпатті викрито масштабні зловживання та корупційні злочини. Загальна сума збитків становить понад сто шість мільйонів гривень, а неправомірної вигоди – більше триста шістдесят тисяч. Повідомлено про підозру сорока особам. Серед них міські голови, депутати місцевих рад, посадовці, директори державних і комунальних підприємств. Зокрема, керівниця компанії «Сегежа Україна» в обхід заборон передала активи підприємству свого сина. двадцять п'ять відсотків акцій фірми належать державі. Решта – громадянам Р Ф. Товариство перебуває під санкціями Ер Ен Бе О і Ен Бе У. Службовим становищем зловживав І В О начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області. І йдеться про закупівлю пересувного пункту управління, що призвело до понад двох мільйонів гривень збитків.
Підозри також оголошено директору комунального підприємства «Міська ритуальна служба Івано-Франківської міської ради» у розтраті один і вісім мільйона гривень під час робіт з видалення дерев у місті, чинному міському голові Бурштина та інженеру технагляду у привласненні сто двадцять п'ять тисяч гривень під час будівництва очисних споруд, голові Яблунівської селищної ради у зловживанні службовим становищем, через що бюджет недоотримав триста тисяч гривень орендної плати за землю, директору товариства та інженеру технагляду У К Б ОДА у привласненні сто двадцять трьох тисяч гривень під час ремонту місцевого музею.
На понад двадцять два мільйони гривень збитків державі завдала службова недбалість директора наукової установи НААН. Посадовець занижував вартість сільськогосподарської продукції, а також укладав договори з завищеними витратами на обробіток землі. Привласнив декілька мільйонів під час ремонту спортивної бази «Заросляк» директор цього ж товариства.
Крім того, вручено підозри директорам двох товариств у заволодінні понад чотириста сорок шість тисяч гривень під час утеплення приміщень ліцею, директору товариства у пособництві, службовому підробленні та заволодінні більше мільйона гривень під час ремонту ліцею, ФОПу у службовому підробленні та заволодінні двісті шістдесят дві тисяч гривень під час ремонту гімназії, ФОПу та колишньому начальнику відділу У К Б Івано-Франківської ОДА у службовому підробленні та заволодінні понад сто шістдесят шість тисяч гривень під час ремонту гімназії, директору державного навчального закладу у незаконній передачі земель, що завдало державі понад триста п'ятдесят сім тисяч гривень збитків, інженеру технагляду у службовій недбалості, що призвела до збитків для бюджету на понад чотириста вісімдесят сім тисяч гривень.
На хабарі правоохоронці викрили депутата та голову Верховинської сільради. За вісім тисяч доларів вони мали вирішити земельне питання. Також підозру повідомили начальнику служби екологічної та радіаційної безпеки «Долина Нафтогаз». Йдеться про забруднення земель нафтопродуктами із завданням на понад чотири мільйони гривень збитків довкіллю. Ще частину підозр отримали посадовці з Івано-Франківська.
одинадцять Мільйонами гривень заволодів екс-директор ТОВ «IvanoFrankivsk Теплоенерго». Поліцейські встановили, що упродовж дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років він складав завідомо неправдиві акти наданих послуг та розрахунки обсягу транспортованої теплоенергії, в яких штучно занижував відсоток тепловтрат. вісім мільйонів гривень збитків заподіяв керівник Д М П «IvanoFrankivsk Теплокомуненерго», який нібито не помічав невідповідностей у документах ТОВ «IvanoFrankivsk Теплоенерго» та проводив оплату. дев'ятсот двадцять тисяч гривень розтратила директорка одного з дитсадків Івано-Франківська. Слідчі поліції встановили, що директорка закладу у період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік виплачувала заробітну плату працівникам, які фактично перебували за кордоном і не працювали.
Досудові розслідування тривають. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів та відсторонення підозрюваних від займаних посад. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Право на повноцінне життя чи дає таку можливість місто? Ветерани на кріслах колісних перевірили Івано-Франківськ на доступність. Під пильну увагу активістів потрапили міська рада та центр надання адміністративних послуг. Щодня тут обслуговують десятки людей, зокрема й тих, хто має порушення зору, слуху чи опорно-рухового апарату. У першій локації виявили декілька порушень. Всі пандуси при входах надто круті й не відповідають безбар'єрним нормам.
По цьому пандусу і кут ухилу чотирнадцять відсотків, що є перевищенням на шість відсотків, має бути максимально вісім відсотків. Потрапили ми, потрапили ми вже на безфаскову бруківку, що одразу відчутно.
Це дуже підйом, можна сказати, крутий. Чому? Дивіться, при високій ампутації, коли в тебе немає одної кінцівки, або двох, дуже рівновага вся йде на спину. Тобто такі, на цьому підйомі дуже легко перекинутися.
Крім того, в самій будівлі міськради відсутня туалетна кімната, пристосована для осіб з інвалідністю. З плюсів – кнопка виклику персоналу, після якої до відвідувача виходить працівник.
Ми потрапили всередину і побачили ліворуч вже такий створений простір, простір через склом, де можуть надавати послуги, саме відбуватися може прийом. Це, ну, такий позитив. Позитив, ми потрапили всередину, і там є стіл, стіл вже такий а, майже адаптований для того, щоб там могла сидіти людина в кріслі колісному, щось заповнити, щось підписати.
У ЦНАПі ситуація значно краще. Тут працює система підсилення звуку для людей з порушенням слуху. Також можна отримати допомогу жестовою мовою. Вбиральня майже повністю адаптована, проте не обійшлося і без зауважень. Пандус до входу не відповідає сучасним вимогам безбар'єрності, а приймальна стійка надто висока, що ускладнює комунікацію для осіб у кріслах колісних.
Ми потрапили на ганок, побачили вже гарний приклад Таблички про заклад, інформаційної таблички, яка інформує, що це за заклад, розклад, продубльовано шрифтом Брайля. Залишилось просто виставити шрифт Брайля на відповідну висоту. Потрапили до інформаційної стійки, вона зависока, десь метр двадцять, а має бути в двох рівнях для людей, які обслуговуються стоячи метр десять, для людей, які в кріслах сімдесят чотири вісімдесят сантиметрів.
Перед інспекцією міської ради та ЦНАПу ветерани відвідали міську та обласну лікарні. Там виявили як плюси, так і мінуси в облаштуванні доступності. За словами заступника міського голови Юрія Гапончука, найболючіше питання у Франківську – це стан тротуарів.
Того, щоб посада ІваноФранківську просувати історію стосовно розвитку безбар'єрності.
І саме над цим місто працює у першу чергу.
Є в нас певні напрямки, які були ще минулого року визначені, і я думаю, що цього року ми вже їх повністю завершимо стосовно доступного пересування по тротуарах для того, щоб кожен міг дістатися до того чи іншого закладу. Тому що ну, нам не потрібен доступний заклад, якщо до нього доїхати не можна. А вже коли будуть маршрути зроблені, вже можна буде спонукати бізнес для того, щоб вони робили доступні пандуси, нормальні дверні, вхідні двері, широкі, без порогів.
До слова, наступну перевірку на доступність пройдуть громадські транспорти Івано-Франківська. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Критично важливі навички. Бойовий медик Ігор Марковський провів навчання з домедичної допомоги для прикарпатських газовиків. Адже теорію знають усі, і її варто підкріплювати й практичними навичками, щоб при потребі навіть людина без медичної освіти допомогла потерпілому дочекатися медиків.
Війна закінчиться, ми автомати покладемо, воно нам не знадобиться в цивільному житті вміння там копати окопи, стріляти з гранатометів чи окопів. А медицина, вона знадобиться, тому що, знову ж таки, людина може стати, не, не то, що потрапити, а стати свідком Д Т П, та? І ви вмієте вже надати людині допомогу. Стануться вибухи газу, буде якась там пожежа. Люди підуть в гори там групою, буде якесь от травмування. Якщо ви вмієте і знаєте, як там, не знаю, провести серцево-легеневу реанімацію, відновити дихання, зупинити кровотечі, правильно зафіксувати шини, воно все знадобиться і в цивільному житті, і навіть коли буде мирне.
Учасники тренінгу знайомились з алгоритмом дій та практикувались у наданні допомоги у різних ситуаціях – раптової зупинки дихання, серцебиття чи втрати свідомості. А під керівництвом бойового медика мали змогу повправлятись у накладанні турнікетів, бандажів, прийомах непрямого масажу серця, зупинки кровотеч і навіть тампонуванні ран за допомогою спеціального манекену і штучної крові.
Якщо ми говоримо про руку, ну, це типу, затягнули петлю, підставляєте, типу, якщо самі собі, наприклад, накладаєте, то дивитеся, щоб вам було зручно цей вороточок крутити під себе.
І максимально робите затягування.
Прийшла на тренінг і Наталія Кривко, старший майстер А Д С. У неї, каже жінка, вже є досвід дій в екстремальній ситуації. І зараз хоче вдосконалити свої знання, щоб реагувати на надзвичайні події ще впевненіше.
Втім, у мене була ситуація така, що необхідно було надати для чоловіка допомогу при травмі кінцівки, нижньої кінцівки була відкрита рана і дуже сильно кровоточила, і потрібно було встановити джгут. І ми спасли життя людині, так як ми правильно його наклали, викликали медичну допомогу.
Такі знання та навички, кажуть учасники тренінгу, корисні для кожної людини, адже завдяки професійним діям у критичних ситуаціях можна врятувати життя і собі, і іншим.
Для чого це мені? Для того, щоб з практичної точки зору знати, як діяти в певних ситуаціях, щоб надати допомогу людям. Ази медичної допомоги, щоб бути впевненому, не боятися крові і допомогти людям.
Проходити курси домедичної допомоги, каже Ігор Марковський, варто усім. Особливо під час війни, в час, коли ворог цілить у кожне місто України. Люся Грибик, Віталій Магалать, телеканал чотириста два.
Нові можливості для ініціатив. Платформа «Тепле місто» оголосила старт осінньої грантової хвилі. Цьогорічний етап має нові напрямки. Акцент, кажуть координатори, зроблено на підтримці нестандартних інноваційних ідей, здатних створити реальні зміни у місті. До участі запрошують як досвідчені команди, так і новачків. У межах цієї хвилі буде обрано чотири проєкти, які отримають по дев'яносто тисяч гривень, а також п'ять ініціатив з фінансуванням по двадцять тисяч.
Програма «Гранти теплого міста» існує вже десять років. Це успішний проект нашої платформи, тому що за цей час було профінансовано більше як триста одинадцять проєктів для міського простору, для освітніх закладів, закладів комунальних в тому числі. І, власне, загальна сума підтримки більше трьох мільйонів гривень за ці десять років. Ми оновили напрямки підтримки – це громадське здоров'я, культура та культурний туризм, міський простір та освіта та інновації.
Торік одним із переможців грантової програми стала команда Української медичної студентської асоціації Івано-Франківська. Її експрезидентка Надія Дудчин пригадує, заявку подавали буквально в останній момент. Проєкт був спрямований на організацію дозвілля для онкохворих дітей. Громадська організація вже тоді активно допомагала цим дітям, але саме завдяки грантовим коштам вдалося збільшити масштаби ініціативи та охопити більше маленьких пацієнтів.
Наша ідея полягала в тому, щоб забезпечити дозвілля онкохворим діткам, оскільки ми студенти-медики і ми розуміємо, наскільки це специфічне відділення, оскільки ми були в відділенні гематологічному в обласній дитячій лікарні.
Е, Там дітки е, ізольовані, оскільки в них дуже слабкий імунітет внаслідок е, онкології, і е, ми подумали, що варто їм е, забезпечити так зване дозвілля, щоб е, е, урізноманітнити їхні лікарняні дні, оскільки вони перебувають дуже довго, в них хімії дуже довготривалі, вони деколи лежать по шість-вісім годин е, і хочуть е, соціалізації, спілкування, і щоб їм приділяли уваги.
Нині на осінню грантову хвилю уже подано десять заявок. Прийом триватиме до чотирнадцятого серпня. Після цього проєкти буде передано на розгляд незалежному журі. Імена членів комісії поки не розголошуються.
Ми орієнтуємося на весь громадський сектор міста, а також України, не лякатися, подавати до нас заявки. Єдиною умовою є те, що проект має бути втілений в місті Івано-Франківську і, в принципі, для громади Івано-Франківська. Ми мали минулого сезону гарну співпрацю із всеукраїнськими громадськими організаціями, тому я надіюся, що така співпраця продовжиться.
Попереду оцінювання, співбесіди та визначення переможців, які отримають фінансування на втілення своїх ідей. На реалізацію ініціатив учасники матимуть три місяці. Віталія Ковч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два. Івано-Франківськ продовжує підтримувати Збройні сили України в межах програми «Бюджет участі». Цього разу допомогу отримали бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади та сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Т Р О. Для військових передали дрони «Аутел», «Мавік три Т» та «Мавік Флай Комбо». Це обладнання дозволить захисникам бачити в темряві, в тумані або крізь дим. Авторка одного з проєктів бюджету участі Дар'я Біль розповідає, ідея допомогти сімдесят восьмому батальйону виникла через те, що там служить її брат.
Нам допомагали його створити. Відповідно, ми питалися, що саме потрібно, це все створювали і ну, так сталося, що повезло, ми без голосування всі виграли, тому це було не дуже складно. Важливість дронів зараз, вона є, напевно, одним з основних, тому що це майже основне, це зберігає життя нашим хлопцям. Відповідно, без дронів цю війну вести неможливо, тому це одне з основних і зараз, напевно, найважливіше, що треба робити і чим треба допомагати.
Загалом до програми «Бюджет участі» було подано вісімдесят два проєкти, з них сорок два за напрямком допомоги Збройним силам України. Місто підтримало та профінансувало їх без голосування. Наразі вже вдалося реалізувати близько половини цих ініціатив.
Ми вже половину проєктів фактично реалізували. Сьогодні передали Мавіки три Т, Mavic Fly Combo та Autel. Це є багаторазові дрони, вони також з тепловізійним прицілом, загальна вартість їх більше п'ятсот тисяч гривень, тобто сукупна. І ці дрони допомагають нашим захисникам не тільки вести розвідувальні дії, а також і в тому числі скидати провізію на позиції піхоті і загалом також знищувати ворога і утримувати позиції.
Нещодавно міський голова Руслан Марцінків вкотре відвіз допомогу військовим на схід. Важливе обладнання передав у сімдесят восьмий батальйон сто другої бригади Т Р О. Окрім цієї підтримки, завдяки проєкту «Бюджет участі» військові отримують ще одну партію допомоги.
Дякуємо ініціаторам, які подали проекти для того, щоб підтримати наших військових з лави Збройних сил України.
Приємно, що це сімдесят восьмий батальйон сто другої бригади, наш франківський батальйон і, відповідно, наша шістдесят третя бригада механізована. Тобто допомагаємо, дякуємо ініціаторам, які звернулися і, відповідно, мали можливість за кошти платників податків купити відповідні речі і передати військовим.
Франківська громада продовжує підтримувати захисників на різних напрямках фронту, адже кожна передана одиниця техніки – це ще один крок до перемоги. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.